Побутує стереотип, що важка броньована техніка – справа не жіноча. Втім, дівчата-курсанти, які здобувають військовий фах спеціалістів по роботі з особовим складом в Національній академії сухопутних військ, не залишають такому твердженню жодних шансів на існування. Цими днями вони зі своїми одногрупниками-хлопцями відточують теоретичні знання на практиці у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Одним з найскладніших випробувань для всіх них є приборкання багатотонних бойових машин. Майбутні офіцери, окрім основної для їхнього фаху Б М П, у якості ознайомчих вправ практичного водіння повинні сісти за органи управління й інших броньованих машин, зокрема, спробувати себе у ролі механіка-водія танка Т шістдесят чотири Б В. Другокурсники вже твердо усвідомили своє покликання та не мають жодних страхів перед цією сорокадвохтонною грізною машиною, здатною одним пострілом знищити такий самий танк або навіть рознести вщент невеликий будинок.
Перше водіння сьогодні відбулося саме з танка. На Б М П ми водили ще в е, осінню, а в танку перший раз. Е, Дуже приємні враження. Страшно взагалі не було. В Б М П, ну, по-перше, там зовсім різні рычаги, і е, сила в танку набагато більша, ніж в Б М П. Тому з Б М П легше водити, вона легше піддається керуванню, а танк, вона мощніша машина, і тому потрібно більше, звичайно, концентрації.
Її одногрупник, старший солдат Олексій Камошин, вже досвідчений воїн. До вступу в академію він проходив військову службу за контрактом у першій окремій танковій бригаді, виконував і справжні бойові завдання в зоні АТО. Незважаючи на це, сам він не танкіст, у військах був механіком-водієм Б М П. Однак сісти за важелі танка на війні все ж довелось.
Військові все- повинні все знати, все вміти, тому що ніхто не знає, що далі буде і куди, яка ситуація буде складатися. Ми були, ну, після обстрілу забирали танки, які ще були цілі. І не було механіків водіїв. Їх, ну, повивозили, забрали всіх людей. Були танки, які, ну, не було кому забирати. Мене посадили за танк, так що, ну, я, як тяма до техніки трохи є, завели танк, взяв, поїхав.
На думку їхніх викладачів, оволодіння курсантами навичками водіння різною військовою технікою є також не просто модним нововведенням.
Ну, вони повинні бути всебічно розвинуті, повинні запустити двигун, водити різні зразки озброєння і техніки.
Віталій Рудковський, Антон Миронович, Олексій Мазурін, Військове телебачення України.